Говорити, що ти вважаєш за потрібне.
Перейду,
Ти будеш дискурс продовжувати, бо все, що не екскурс, то дискурс. Вибач.
перейду ближче до Марусі. До речі, багато людей читали цю Марусю.
Валера.
Ми читали.
Ну, вони ж приходять не для того, щоб читати, а щоб слухати.
Значить, е- у Львові двадцять людей не прочитали Марусю.
І знати, що таке.
Всі решта, хто не прийшов, прочитали Марусю, так?
Ну, що їм
Ну, національний бестселер. Так? Книжка стала цим національним бестселером, певно, раніше, ніж вона потрапила в книгарні. Ну,
просто на обкладинці написано, що не ви...
Вже пише.
книжка «Сигнальні примірники» вийшло п'ять примірників, вже написано «Національний бестселер».
Шкляр провидець, він знає
е-
Про пророк.
майбутнє.
ну, Шкляр, напевно, врахував деякі е- зауваження стосовно Чорного Ворона чи то пак Залишенця, які звучали в засобах масової інформації, і цю книжку вже зробив такою, щоб е, тих зауважень, які були, щоб їх не було, або принаймні, щоб їх було менше.
Про євреїв ти маєш на увазі?
Е, про євреїв теж немає тут еротичних сцен, так що ти знайшов?
Я, я знайшов. Так.
Ох ти. І що ти маєш тоді?
Ну, так це
Маю, так. Потім, ну, ти договори, я прочитаю.
То що, в шкільну програму не можна вводити, ні?
Можна, там якраз таке для одинадцятого класу.
Ну, я, мені так здалося, що там, звичайно, є щось там, за руки взялися, поцілувалися, можливо.
той залишається так само для
От, але
Хлопець поклав руку на цицьку.
дуже страшне. От. Ну, а словом, Шкляр врахував недоліки своєї попередньої творчості і цього разу зробив так, щоб книжка стала, щоб відразу можна було писати національний бестселер на обкладинці і все, немає ніяких питань.